Звук та буква Е. Що майструє цей хлопчина? До стовпця аж три жердини. Відгадайте! Всіх зове. Відгадали? Буква Е. Діти, сьогодні ми з вами вивчаємо букву Е. Погляньте, як вона виглядає. Це голосний звук. При вимові звуку Е губи розтягнуті в сторони і прилягають до зубів. Зуби розімкнуті, кінчик язика опущений і не прилягає до нижніх зубів. Додаємо голос. Ось так. Е. На письмі він позначається буквою Е. Повторіть за мною слова з буквою Е. Ельф, желе, екран, сонце, береза, метелик, ескімо, черепаха, екскаватор. Послухайте уважно віршик. Енелята. Чи було, чи не було, ене, ене, енело. Там летіли енелята, манюпусінькі хлоп'ята, ручками махали, всім привіт кричали. Який звук у віршику ви чули найчастіше? Так, це звук Е. Розглянь картинку. Тут заховалися букви Е. Спробуйте відшукати їх на картинці. Ось вони. Ми добре попрацювали. Ти молодець.